Я вітаю вас, леви! Зараз для вас астрологічний прогноз на вересень двадцять четвертого року. Місяць буде дуже насичений, цікавий. Ми входимо знову в коридор затемнень, і вже вісімнадцятого вересня у нас відбудеться часткове місячне затемнення. Зараз ми з вами про це поговоримо. А ви підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна, і я люблю ділитися своїми знаннями з вами і з усіма. І отже, з першого вересня у нас Уран починає рухатись ретроградно. Планета дуже потужна, впливова, така вона більш соціальна, але буде впливати на соціум більше, на стосунки між країнами, але на людей також, тому що ми живемо в цих країнах. І нас, звісно, стосується все, що стосується суспільства і всього Всесвіту. І для вас, леви, це буде у десятому домі, тому що зараз Уран знаходиться у знаку Телець. Буде рухатись він ретроградно до тридцять першого січня і опрацює вам питання професії, вашої кар'єри, вашої статусності. Знову піднімуться питання, хто ж ви, що з вашою кар'єрою, що з плануванням взагалі вашого життя, як ви його плануєте, леви? У вас є план взагалі на себе, на свій професіоналізм, на своє майбутнє. Він повернеться назад і, е, або повернеться ваш статус, який у вас уже був. Наприклад, ви вже отримували колись давно статус, наприклад, емігранта, ви знову його отримаєте. Або ви були вже керівником, ви знову можете ним бути, можете повернутися. Або навпаки, ви повернетесь на якусь роботу, на якійсь ви вже були, до бізнесу повернетесь, якщо у вас вже був бізнес. Тобто тут про повернення і про організацію власного життя. І взагалі Уран – це про успіх. Так що дивіться, повинно у вас спрацювати все в плюс, і леви, ви повинні повернутися до вашого успішної, до вашої успішної кар'єри, до вашого, до вашого успішного статусу в цьому житті. Ще у нас першого вересня Плутон, він зараз іде ретроградно, також назад рухається, рухається, і зараз він входить у Козиріг першого вересня. Для вас це шостий дім. І тут також це стосується питання роботи, самоповаги, здоров'я. Він також хоче опрацювати ті питання, він давно знаходиться в Козирозі, для вас це шостий дім з дві тисячі восьмого року. І за ці майже двадцять років, я думаю, він добре опрацював вам цю сферу шостого дому, але зараз це як контрольний такий екзамен. Він вас спитає, ну як, ви навчилися володіти собою, ви навчилися поважати себе та інших, ви навчилися добре то, якби, Мати добрі стосунки з іншими людьми, піклуватися про інших, турбуватися і не нервувати із-за цього, не втрачати самоповагу при цьому. Тому що багато людей, вони служать іншим або, або втрачають повагу, або навпаки незадоволені, мають незадоволення, тому що вони служать іншим. Але це нормально служити іншим, бути вдячним навіть за те, що Всесвіт дав вам таку змогу служити іншим. Для вас, леви, це дуже сильний урок, тому що ви царі і ви завжди розумієте, що вам повинні служити, але от такий урок. І зараз це екзамен, і як ви його здасте, я думаю, що успішно. Це також, що ще може бути, новий бізнес. Взагалі в бізнесі ми ж також служимо іншим людям. Бізнес – це ж не завжди, що ми тільки спілкуємось з нашими підлеглими, з нашими робітниками, які в вашому бізнесі. Бізнес, коли йде людина, відкриває, вона розуміє, що вона повинна служити суспільству, якби підстраюватись під суспільство, під клієнтів, під пацієнтів, під те, щоб люди були задоволені більше. А ви через це отримуєте кошти. Якщо, звісно, Плутон ви так і не змогли опрацювати за цей час, то знову ж таки повернення до емоцій. Це і лідерство, але це може бути, давити можете на інших людей. Це такий деспот взагалі. Плутон, він давить, якщо, знову ж таки, не опрацьований. В плюсі це творчість, це творча енергія, дуже високий політ саме в служінні іншим. І людям, і тваринкам, і взагалі суспільству. І ще у нас третього вересня молодик відбудеться у Діві. Для вас другий дім. Це про е, заробітки, це про нові заробітки, тому що молодик – це народження чогось нового, нової такої енергії м, заробітку через другий дім, е, оновлення в цій сфері. В цей час бажайте, бажайте побільше, пишіть побільше, плануйте, але е, опозиція буде до восьмого дому, до Сатурну, і тут стануть питання, через що ви хочете заробляти, які взагалі перспективи. Над цим питанням будете думати. А четвертого вересня у нас Марс переходить в Рак. Для вас це дванадцятий дім, це про авторитетність, повага, результативність. І дванадцятий дім – це ж також про вашу власну авторитетність, про вашу, про вашу впевненість в собі. Це про завершення якогось, якогось, якихось процесів. Марс – це м, рух.
бажання е, заробляти, бути професіоналом, можливо, через якісь таємниці, щось відкриється таємне, якісь такі знання, якісь люди прийдуть такі невідомі, можливо, які живуть за кордоном, відкриють вам якісь нові можливості для того, щоб ви навіть більше заробляли, тому що також в цей час буде давати квадрат у Марс буде давати квадрат у восьмий дім, а це також про м, щось таке невідоме, розумієте, про якісь нові перспективи. Вам зараз потрібно буде сконцентруватись на минулих подіях і взагалі звільнитися від них. І Марс вам допоможе. Тут у дванадцятому домі це про завершення, завершення якихось емоційних процесів, я б так сказала. Можливо, навіть через кошти. І вісімнадцятого вересня, як я вам вже казала, повня часткове місячне затемнення у знаку Риби, і для вас це восьмий дім. А там зараз і Сатурн знаходиться у восьмому, і це для вас про перспективи. І я би спитала таке питання, чому ви не бачите перспективи у своєму житті? Чому у вас там туман? Чому темно? Чому мутні води там у цих питаннях? Рекомендую в цей час відпочити, спостерігати, не спішити, подумати. Тому що восьмий дім – це дім Скорпіона, він е, любить негативно е, оцінювати те, що є в просторі. І це не завжди об'єктивно. Взагалі це завжди суб'єктивна оцінка у Скорпіона. Тобто не поспішайте робіть, робити якусь оцінку, відпочиньте від оцих всіх ситуацій, які були у вас в минулому, і сконцентруйтесь. Коли ви побачите реальні перспективи свого майбутнього, от тоді починайте рухатись. А зараз по цьому коридору затемнень я зніму ще окреме відео, але леви рекомендую просто е, побути в собі. І щось завершиться, щось, якийсь процес у вас завершується зараз. Там Сатурн взагалі, він стримує, він дає страхи в рибах. Ви, е, ну, як би я сказала, не бачите поки перспектив. Але ж це також і еволюція. Сатурн дає і еволюцію. Отже, такі стани вас приведуть до трансформації вас, ваших бажань і для того, щоб ви зрозуміли, де ж є ваша перспектива. І уже двадцять другого вересня у нас Сонце переходить в Терези, а для вас це третій дім. І тут уже готовність змінювати своє життя, кудись рухатись, кудись їхати, переміщатись, можливо, купляти якісь гаджети, якісь курси для навчання, автомобілі, щоб рухатися, щоб почали комунікувати, ви захочете комунікувати, тому що там по дванадцятому леви у вас бажання взагалі закритися, нікого не чути і не бачити, сидіти десь, упасти на дно по рибам, по Нептуну і сидіти тихо, щоб вас ніхто не бачив.
Хоча для вас, леви, це не присуще, не свойственно, але м, такі стани у вас будуть викликати ті аспекти. А вже з двадцять другого, коли сонце зайде в третій, ви захочете жити, змінювати життя, рухатися, вивчати нові моделі поведінки, нові мови захочете вивчати. І двадцять шостого у нас ще Меркурій також заходить туди в Терези, в третій дім. І тут взагалі ви побачите е, плани. Якщо вас запитають, чи є у вас план, ви відповісте так, тепер в мене точно є план, і я бачу перспективи, і я їх буду будувати. Ем, це такий імпульс, коли Сонце з Меркурієм поєднаються, це такий запал, нова енергія, імпульс до руху, діяти, вивчати, планувати. Всі форми обміну інформації з людьми, з близькими людьми. Брати, сестри, друзі, ваші однодумці, ті люди, хто поряд з вами, сусіди ваші також, з ким ви хочете рухатися разом, навчатися хочете разом. І це також про торгівлю, можете зайнятися торгівлею, якесь посередництво. Взагалі це про дружбу, про контактність, про такі добрі, приємні стани, комунікативні, зацікавленість. І тут буде правити логіка і розум. У вас, леви, цього достатньо. Я думаю, ви справитесь. Я впевнена, що ви справитесь, леви. Гарного вам місяця, з вересня і всього вам найкращого. До зустрічі і підписуйтесь на мій канал. Я вам вдячна.